Прохолодні кавові десерти неймовірно смакують влітку. Попробуйте приготувати легкий та повітряний крем фраппе, котрий можна споживати як окремий десерт, додавати його до гарячої кави, чи й приготувати літні бісквітні тістечка. Для його приготування потрібно всього 3 компоненти: пів склянки розчинної кави, одну склянку цукру та одну склянку крижаної води. Звично я беру звичайну воду, кидаю в неї декілька кубиків льоду. Тим часом відмірюю цукор та розчинну каву, завжди використовую гранульовану. Поклавши всі компоненти до електричного змішувача, включаю перед останню швидкість та збиваю. Такий крем збивається дуже швидко, вважається, що за одну хвилину він вже готовий. Я ж збиваю трішки довше 2-3 хвилини, тому що за одну хвилину не встигає навіть добре розчинитись цукор та розчинна кава, враховуючи те, що вода була крижаною. Щоб приготувати напій фраппе, половину високої склянки потрібно наповнити кремом, а потім влити гарячої кави. Крем не розтане, а зробить високу пінисту шапку зверху на каві. Також з цього крему можна готувати окремі десерти, додавши до нього декілька штук печива савоярді чи якогось іншого, або ж тістечка бізе. В мене залишилось так багато цього крему, що я приготувала навіть невеличкий тортик із бісквітними коржами. Ось так виглядає крем, простоявши одну добу в холодильнику. Забравши весь верх, внизу бачимо трішки кави. Тобто зберігається довго, але внизу трішки декомпонується. Ось такий гладенький, легкий, повітряний, смаковитий, прохолодний крем фраппе. Щиро дякую всім за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!